Привіт! Ви на каналі Спичечный Коробок ЮА. Я в прошлой серії розпалив воск. У мене ще шарик остався, тому я його зараз палю і потім продовжу. Все, у нас воск допалився. Ай, бляха! Оце, блін, будь неосторожним. Пф. Так, друзі, дивіться, беремо ніж, звичайний. І зразу вирізаємо, що ми хотіли там. Не знаю, я хотів зробити плюсик. Я отак його вирізаю. Ну, ножиком отак просто. Так, отак. Ну, коротше, не суть. Коли ви зробили це, то ви отдираєте ножом от такими резкими движениями. Ось. Ось так отводите його. Спочатку плавними движеннями, а потім неплавними. Отак. Отділяємо. І у вас по-любому останеться отаке пятно. Ну, поки що ми ще доздираємо оцей слой. А коли останеться пятно, я вже розкажу, що вам це зробить. У вас останеться отаке пятно. Беремо наші спички. Розпалюємо їх і отак от проводимо. Далі беремо ножик і отак потихесенько розділяємо. Далі беремо любу ёмкость і беремо холодну воду. Ну, краще гарячу. Беремо ніж холодну. Макаємо ніж в холодну воду. Отак макаємо. І стараємося дерти отак. Робота може зайняти більше времени. Ну, взагалі можна отак вилити. Ось так вилити. Я